Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що нашу цінність як людини визначають не тисячі друзів в інтернеті, не думки інших людей, але нашу цінність визначає той, кого ми наслідуємо. Це є Господь Бог. Також знаю, що зараз люди говорять, що вони все одно не читають Слово Боже, що вони відкривали, і воно їм не ясне, що воно їм не зрозуміле, воно їм не цікаве. Я ж заохочую, як я вже казав, кожного дня читати з церквою, в додатку «Молитва церкви». Там розписано коротко апостол дня і Євангелія дня. І так ми можемо цілий рік прочитати Святе Письмо Нового Завіту. Можливо, ви відкриваєте Святе Письмо, якщо його купили, з самого початку, і там, де Старий Завіт, який є менш зрозумілим, який є направду тяжчий. Тому рекомендується перші роки читати тільки Новий Завіт. І тому, як я вже казав, рекомендую читати це з церквою. Також заохочую слухати відеоролики, звичайно, по понеділках та практикувати щоденне читання і розважання над Святим Письмом, щоб ми насправді вчилися слухати Бога, щоб ми вчилися жити життям, яке вчить нас Христос. Отже, Марка 5, 24-34. Тож пішов з ним, слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу, натерпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, бо навпаки ще гірше було їй, почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулася його одежі, мовляла бо: як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крови, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя. Іди в мирі й будь здорова від своєї недуги». Бачимо на початку, що багато людей йшли слідом за Христом. Іти слідом за Христом, це можемо сказати, багато людей наслідували Христа.
І що важливо, що той, хто наслідує Христа, той свідчить про Нього. Тому що той, хто є Його учнем, той, хто жиє ним, той, хто наповнений ним, той, звісно, і ділиться тим, чим наповнене його серце. У 27 вірші ми читаємо, що, почувши про Ісуса, ця жінка, яка 12 років страждала, число 12 означає повноту часу, дуже довго. І вона обійшла всіх лікарів, як зазвичай ми це робимо, але допомоги ніхто їй не зміг надати. Але це свідчення інших людей, яке перейшло у велику чутку, яке розійшлося. І вона почула про це, і це свідчення привело її також до Христа. І вона вирішила підійти до Нього. Бачимо, що, зустрівшися з Христом, вона зустрілася з оздоровленням. Доторк до Христа оздоровляє її. Ось що важливо. Важливо торкнутися до Христа молитвою, серцем і, найголовніше, устами у Пресвятій Євхаристії. Бог не тільки зціляє її фізично, але Бог лікує її душу від тих моральних страждань, які вона пережила. Тому що людина, яка хворіла на кровотечу, вона вважалася нечистою та була відкинута суспільством. Тому фізичне оздоровлення є важливе, те, що ми зазвичай і прагнемо. Але важливо лікувати душу, що Господь Бог і робить. Він лікує їй душу, Він виводить її на світло, Він називає її дочкою. Що є важливішим, як зватися дитиною Всевишнього? Бог наповняє її миром та благословляє. Мир, зцілення душі та тіла – це є плід зустрічі з Богом. Якщо ми зараз не маємо миру, якщо є зранені, якщо переживаємо тяжку хворобу, то знаємо, що Христос є близько. Найперше у сповіді, в Євхаристії та в молитві. Прийдімо і торкнімося до Нього своїм серцем та своїми устами.